Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як можна розрахувати pH розчину слабкої кислоти або слабкої основи. Почнемо з того, що треба ввести такі поняття, як П К та П Ц. Вони є аналогічними чимось до pH, тобто П К – це логарифм з об'єд-, з оберненим знаком константи дисоціації, а П Ц – це логарифм з оберненим знаком від концентрації. Ось, наприклад, ми можемо розрахувати П К ацетатної кислоти, тобто це мінус логарифм константи дисоціації ацетатної кислоти. Дана константа дорівнює одна ціла вісімдесят дві сотих на десять мінус п'ятій степені, і е, логарифм десятковий з оберненим знаком цього числа дорівнює чотири цілих сімдесят чотири сотих, тобто це є П К ацетатної кислоти. Йдемо далі. Сильні кислоти і основи, ну, практично повністю дисоціюють. От якщо ми візьмемо H-хлор, концентрація іонів H плюс для H-хлор, по суті, в водному розчині буде рівна концентрації H-хлор. А от якщо ми вже візьмемо ацетатну кислоту, то концентрація іонів H плюс не буде дорівнювати концентрації ацетатної кислоти, вона буде значно меншою. Запишемо рівняння дисоціації ацетатної кислоти. Вона дисоціює на ацетат іон і іон H плюс. І запишемо вираз для константи її дисоціації. Далі. Оскільки концентрація іонів H плюс рівна концентрації ацетат іонів, то рівняння для константи дисоціації можна переписати ось таким чином, як ви бачите. Тобто у чисельнику просто може бути концентрація іонів H плюс помножена ще раз на концентрацію іонів H плюс, тобто ми записуємо концентрацію іонів H плюс у квадраті. Далі виражаємо концентрацію іонів H плюс у квадраті через константу дисоціації і концентрацію ацетатної кислоти. Тепер дивимося. Рівноважна концентрація ацетатної кислоти, яка є у виразі константи дисоціації, це фактично різниця між концентрацією оцтової, ацетатної кислоти та концентрацією іонів H плюс. Але зазвичай для слабких кислот концентрація іонів H плюс набагато менша, ніж концентрація загалом даної кислоти. Тому е, концентрацію іонів H плюс можна знехтувати і прийняти, що рівноважна концентрація оцтової кислоти дорівнює загалом концентрації ацетатної кислоти.
Повертаємося тоді до нашого рівняння, тільки замість рівноважної концентрації ацетатної кислоти підставляємо вихідну концентрацію ацетатної кислоти і знаходимо концентрацію іонів H плюс, яка буде рівна квадратному кореню концентрації <clears throat> оцтової кислоти, ацетатної кислоти і добутку концентрації ацетатної кислоти та константи дисоціації ацетатної кислоти. Ми знаємо, що квадратний корінь – це те саме, що піднесення у степінь одна друга. Тому ми переписуємо ось таким чином дане рівняння і е, прологарифмуємо його. Тобто pH буде рівне мінус логарифм ось цього добутку в степені одна друга. Як ми знаємо з математики, якщо ми беремо логарифм якогось виразу в степені, то показник степені можна винести перед логарифмом, і ми переписуємо вираз ось таким чином, як ви бачите. Далі, також з математики ми знаємо, що логарифм добутку – це є сума логарифмів. І ми переписуємо знову цей вираз ще раз. Оскільки ми бачимо, що у нас перед цим виразом стоїть знак мінус і одна друга показник, ми можемо розкрити дужки і переписати цей вираз от таким чином. Оскільки П К це є мінус логарифм константи дисоціації, а П С це мінус логарифм концентрації, і в даному випадку це мінус логарифм концентрації ацетатної кислоти, ми можемо знову нашу формулу переписати. І pH у нас рівне одна друга П С плюс одна друга П К. Це і є формула для обчислення pH е, розчину слабкої кислоти. Тепер перейдемо до слабких основ. По аналогії ми можемо записати, що P O H, тобто мінус логарифм концентрації іонів O H мінус, рівне одна друга П С плюс одна друга П К. Тоді pH розчину слабкої кислоти можна розрахувати таким чином. pH, ми знаємо, дорівнює чотирнадцять мінус P O H. І тоді підставляємо замість P O H одна друга П С плюс одна друга П К, розкриваємо дужки і маємо відповідний вираз для розрахунку pH розчину слабкої основи. На сьогодні все. Зустрінемося у наступних відео.